Так що, друзяшки, <laughs> от така красота. Вара Шелудько. Чотири картоплини. Ну, от така невеличка, але повна кастрюля. Скільки треба для повного щастя. Да? Поставив воно сковорідочку, обчистив цибулиночку, знайшов кусочок сальця і буде зараз робитися зажарочка. От, і будемо знімати пробу оцеї картоплі, яка називається Сорая. Так що трошки прикрутив. Так, вогник у нас там горить. Трошки додамо і працюємо. Так що, друзі, от така історія. Зараз бігеньки поставив вже на сковорідку, чи сковорідку на вогник. І зараз наріжемо сальця маленькими кубичками на зажарочку. От, щоб було все по красоті. Люблю чималенько зажарочки. Ой, для того, щоб, там, в принципі, картопля, якщо вона добра, то вона добра. От. А якщо вона не добра, то що б ти туди не кидав і в чому б ти її не варив, вона буде просто недобра. От. Але для деяких людей це не доходить, що картопля вся різна. І реально є в людей таке відчуття, що в них там поросло волосся у роті. От, от така у нас. Така в нас красота, не така у нас історія. А ми являємося поціновувачами картоплі. Тобто наша родина являється поціновувачами картоплі. Тобто ж ми картопляники, да? От. Картоплю їмо в будь-якому вигляді, хоч це не є дуже добре, ну але що є, то є. Так що зараз нарізаю маленькими кубиками сальця, ось кидаю. Хай воно, ще ще це доріжу, мабуть. Хай топиться. От, і поріжу цибулинку, також поріжу маленькими кубичками, не дольками, хоч можна і дольками. Ми обично з Лесею Петрівною, коли у нас свіжина, то ми е, теж варимо мундірку, обчищаємо і беремо, що ми беремо? Ми беремо зажарку із таранчуком і поливаємо картопельку. Так що, друзяшки, кидаємо салко на розігріту сковорідочку. Хай це все діло у нас, може ще, ще шматочок ось поріжу шелудьківського сала. От. І хай воно там витоплюється, і поріжемо цибулинку. От. Але я ж кажу, знімав відео вечеря в селі. Ну, ми колись ще давним-давно, це було ще до війни, ми рідко, але знімали таку рубрику.
Там мангал, дівчата. І така в нас була, ми знімали теж відео і писав я вечерям в селі. От, з родиною, щоб показати, що в селі також живуть люди, і для них є родинні цінності, і щоб люди цінували те, що є насправді, поки є кого цінувати. Так що, друзі, а людина написала: ой, хіба то такі кухні бувають у селі? Таке відчуття, що в селі люди живуть по під руки в гомні, так само люди живуть і в місті, і це залежить від самих людей. Тобто люди різні. І є ще засранок ого-го, вибачте мене, і в місті. О, шкварчить наше сальце. О. Це моя мама Ганна любить таку зажарку. Тут можна, в принципі, прикрутити трошки вогник. Гарненько так шкварчить. О. І картопелька наша тут на маленькому вогникові також вариться. Можна трошки додати. О, булькотить. Як в селі. Шкварчить, зажарка на салі. О, сальце вижарюється. І на такій ж самій сковороді в мене така сковорода була в селі. У моєї бабусі, у мами покійної. От. Ну а зараз ми що робимо? Цибулиночку. Цибулиночка також, я кажу, все своє. Все своє. Ой. Все своє. Все з города, огірочки, картопелька, сало з свинарничка, да? Так що от така історія. Будемо зацінювати картопельку Сора. Може, скоро станемо цими <laughs> рекламними агентами по картоплеводству. Може, будуть просити нас рекламу знімати. Так що, друзяшки, сало воно вже, дивлюся, бистренько вижарилося. Зараз пів цибулинки вже вкинув. І зараз бігенько кидаємо другу половинку цибулі і робимо таку зажарочку. Клац, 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 клац. Ось. Так що трошки буває образливо, коли люди там пишуть, що там село, і в селі, ну що там не люди живуть. Люди в селі живуть, і ті, хто вміють правильно організувати роботу, є похлеще, ніж ми, такі є чистоплотні, що капець. Ну, це ще залежить від дружин, від організації цього всього процесу. Так що, друзяшки, все. Зажарочка в процесі. О, по красоті. Картопелька наша. Воно вариться. Ну, а тут у мене зажарочка шквариться. Ви напишіть, чи полюбляєте ви таку просту вечерю.
Картопелька з зажарочкою, там якийсь огірочок, помідорчик. Ну, у мене там ще є. Баба Надя мені пожарила три котлетки. О. Так, можна все що угодно. Є в мене і паштет, є в мене і тушонка, є в мене все. І в холодильнику є і м'ясо, і до м'яса. О, так що от така у нас історія. Але ми будемо поціновувати картоплю. Реально, просто картоплю, яку ми з вами вчора копали. О. Ну, а тут булькає у нас зажарочка. О. Правда, котлетки треба підігріти, ну я їх, мабуть, в мікроволновочці підігрію. Хоч можна як в селі по-простому. У мене ще покойна бабуся брала, брала, отако, коли зажарку жарила, брала такий вже хліб, ну не свіжий, і ложила тако на цибулі, він так отпарювався. Був дуже-дуже добрий. Так. Що ми маємо тут по картопельки нашій? О, ще сирувато. О, хай вариться. Картопелька вариться. Зажарочка жариться. О. Так що буде от така у мене вечеря. Тобто огірочок, помідорчик. Отака зажарочка все в процесі. Для тих, хто любить, хтось напише, ой, це жир, це смалець, це. От, а я таке люблю. Зараз дозолотимося, потім картопельку обчистив, нарізав, нарізав цими самими дольками. Бачите, булькотить трохи, да? Трохи можна прикрутити. От, почистив, кубиками нарізав, цим тако польопав по-простому, по сільському, по красоті. І розкажу вам реально, яка ж вона на смак, ця картопля Сорая. М-м. Але зажарочка пахне. Напишіть, любите таке чи ні? Я реально сразу мені селом, оце особливо коли, ну зараз тут жаримо на вулиці в Шурші, да? І коли заходиш у двір, так воно чутно як пахне. А я пам'ятаю в селі, коли ми бігали там на хуторі, от, і там біжиш там попід дворами, а там, там жарять рибу, там жарять якісь гренки, там жариться картопля, і воно так пахне, просто капець. Так само і тут зараз вийде на двір, і воно реально пахне. І коли Леся щось тут готовить, жарить, ти заходиш у двір, зразу пахне, просто капець, аж слина тече. Так що, друзяшки, далі буде. Дожарюю зараз зажарочку, доварюю картопельку, як буду вечеряти, розкажу вам і покажу. Так, ну що, друзяки, прибув Шелудько на базу торпедних катерів. Дивіться. Оба! Зваргенив картопельку.
От, і все-таки, я ж кажу, хочеться мені дуже сильно спробувати і сказати вам, як вона вам на смак. Так що, що, що я зробив? Нажарив ось, дивіться, зажарочки чималесенько. У мене є котлеточка і є отака мундірочка. Ах, ну, правда, ще гаряченька, але картопля, бачите, порепалася. Так, треба мені ще якусь салфеточку взяти, бо я так не привик. Треба кидати лушпаючки на якусь, е, ну, якусь салфеточку. Так, знайшов ось листочок. О, щоб все було по красоті. Ну і що ми робимо, друзяшки? Чистимо мундірочку. Ну, це реально саме простіше і ай, найдобріше. Це осінню під оселедчик з товстолоба по красоті, да? Під квашену капусточку. М-м-м, смакота, якщо добра картопля, звісно, да? Ах, гаряченька. Ух! Ух, підквашений помідорчик. Ну, взагалі по красоті. Та й скільки треба для повного щастя, для такого їдаки, як я. Ось одну картоплину обчистив. Зажарочка в мене все є, да? Телефончик знову мені дзвонить, не дають мені життя. Так, друзяки, ну така шелудьківська доля. Хе, без телефона не туди, не сюди. Але дивіться, як картопля порепалася, дивіться, а? І хтось мені там писав, якщо вже порепалася, то вже должна бути смачна. А, ну, гала була реально смачна, але люди писали, от спробуєте Сорая і потім скажете. Тобто, по посадковій картоплі люди мені вже написали, як вийти з ситуації. Ну, якщо буде час, якщо буде натхнення, то коли чистити картоплю велику, да, то можна просто обрізати там де вічки, ну, робити типа картоплинку. Ну, так як і раніше різали пополам, то можна це все діло організувати. Так, зварив я п'ять картоплин, ті взагалі там розварилися. Картопля розвариста, просто капець. Холодильник трохи дерчить. Напрягає мене деркоч. Зараз дозніму відосик і потім включу. Водяний холодильник дерчить. Так що, друзяшки, дивіться. Це відгук просто. Що ми маємо? Ні, ну картопля вообще просто, просто по красоті. Я так люблю, Леся Петрівна так любить, таку порізати. О, це все діло. От. М-м. Помідори, правда, в мене цілі. Сьогодні не буду робити. О, і отако беремо, і отако цим всім ділом. Зажарки, звісно, наділав, дивіться скільки. М-м. А ну, напишіть, Шелудько ізвращенець. Так, але в першу чергу я буду пробувати картоплю. Не люблю я плямкати на камеру, але чисту картоплю без нічого.
Скажу вам, друзяки, теж добра. Гала добра, і Сорая добра. Реально. М-м. А з зажарочкою, то взагалі, друзі, без слів. Не хочеться ні хліба, не хочеться нічого. Просто буває таке, що сідаєш, береш отаку просто картоплю, якщо вона добренна, ну хтось скаже дурачок, а з зажарочкою по красоті, бо я ще взяв і сольки, все бачили. Вон, картопля взагалі не солена, ну, я, правда, люблю таке не дуже солене. Помідори я їм без солі. З города буває, зайдеш на ділянку, обтер не обтер, помідорчика з грядочка, він зовсім не такий, як ото в дитинстві, знаєте. Ну, в дитинстві ми всі виросли, батьки на роботі, в полі, на фермі. Ну, а ми бігали. Що вхопили, то вхопили, мати якогось супу наварить, да і все. Але ми живемо по сільськи, але життя трошки змінюємо, щоб наші діти жили не так, як ми жили в селі. Але щоб діти виживали в селі і жили, то їх треба навчати з маличку не тільки як працювати, а як правильно рахувати, як правильно організовувати господарство, розповідати, заохочувати і навчити їх жити в селі, жити і заробляти. А з села вони завжди успіють поїхати. Так що картопля Сорая. Огонь, навіть котлетки не хочеться. Це наші котлети, це Леся Петрівна поробила такі заготовочки. Надежді Анатоліївні. М-м. Паніровочки. Але все одно зажарка із сала з цибулькою просто по красоті. Так що поплямкаю трохи на камеру. Так що всім смачного. Вирощуйте смачну картоплю або купуйте. Не просто назву картоплю, а картоплю хороших сортів. І отримуйте від цього задоволення. Буває таке, що м'ясо не хочеться з'їсти, така добра картопля. Ммм. Так що, бачите, розмальовую це. Це ще не реклама. Це мені ще за те гроші не платили. Ну, я шуткую. Але я вже розказав, де я таку смачну картоплю купував. Так що картопля Сорая купував я фермерське господарство Маланка. Так що, друзі, якось так. Так що буду доїдати і повинні до мене ще приїхати забрати машинку.
Яку притягнув їжачок. Хтось попросив його, батько військового із Волошиновки. О, так що поки туди-сюди підвечеряю, отримую кайфоту. Помідорчик не різаний, навіть без солі. Ммм. Так то, друзі, смакота. Всім миру, здоров'я і добра. Шелудько плямка як свиня. Усім смачного. Так що вечеря в селі. Ммм, просто по красоті. Просто по красоті. Ммм.